Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Марка, в якому Спаситель розкриває свою думку про те, що для засвоєння Святого Письма від людини потрібна його старанність в пошуках істини. Якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам і додадуть вам, говорить Господь. Бо хто має, то дасться йому, а хто ж не має, забереться від нього й те, що він має.
У нинішній день Святою Православною Церквою вшановується преподобна Феодора Олександрійська, що жила у 400-х роках, перенесення мощей преподобних Сергія та Германа, валаамських чудотворців. Боговидцем ХХ століття сьогодні називають великого молитвенника преподобного Силуана Афонського, який народився на Тамбовщині у 1866 році у звичайній селянській родині. Юнаком вирізнявся великою фізичною силою, але сила духу його була ще більшою. Святий приїхав на Афон у 1892 році і ченцем був мобілізований на російсько-японську війну, але на фронт не потрапив і, повернувшись на Афон, все своє життя провів у Свято-Пантелеймонівському монастирі. Ще за молоду преподобний Силуан отримав дар безперестанної молитви. Він привчився майже не спати вночі, тільки дрімав, а годинами читав молитви. Був час, коли молитвенник дійшов до відчаю і подумав, що Бог не чує його, але під час вечірньої біля ікони Спасителя він побачив живого Христа. Його осяяло велике божественне світло, і він був вилучений ніби зі світу і духом зведений на небо. І в той момент він отримав якби нове народження згори. Згодом у своїх писаннях він повторює, що Господа пізнав Духом Святим. Незадовго до кончини, а це було 24 вересня 1938 року, старець Силуан сказав: «Душа моя знає самого Бога, знає, як безмірно він милостивий і який він радісний». А тому і був духівником для багатьох афонських ченців і вчителем для тих, хто зустрічався з ним навіть епізодично.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Феодора, Силуан, Сергій та Герман. Сердечні вам вшанування, дорогі брати і сестри. Справа покаяння здійснюється трьома доброчестями. Повчає нас преподобний Макарій Великий. По-перше, це очищенням помислів. По-друге, безперестанною молитвою і по-третє, терпінням у скорботах. Пам'ятаймо про це повсякчас.